Свій ювілей один із патріархів криворізької журналістики зустрічає в теплому родинному колі в своїй невеличкій квартирі, що на лівому березі Дніпра у Дніпропетровську. Про своє життя, насичене подіями, випробуваннями, а також творчими пошуками, Микола Миколаєнко розповідає невимушено і щиро. Кривий Ріг є для ювіляра рідним містом. Рятуючись від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, він прийшов сюди пішки з Мар'янівки, навчався в криворізьких школах, отримав педагогічну освіту, воював на фронтах Великої Вітчизняної. Після перемоги мріяв навчати дітей. Демобілізувавшись у лютому тисяча дев'ятсот сорок шостого, працював директором Палацу культури Тресту «Криворіжбуд». Був завучем п'ятнадцятої школи, планував стати директором шістнадцятої, тієї самої, яку не так давно закінчив. Та у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Криворізький міськком партії наказав йому прийняти «Червоний гірник».
Я прийняв маленьку ж газету, як, як оце багатотиражка, на чотири сторінки. А потім через Ц К добився, що вернули великий формат. Кривбас — ціла ж держава. дванадцять чи тринадцять рудників. Кожна має багатотиражку, кожен рудник. На кожному руднику багатотиражка. От там ми організовували робкорівські пости, так називалися. І ото там вони п'ять, шість, десять чоловік. Оці, ну, це не просто робкори, що пишуть. Вони виховувалися, готувалися в журналістику. Це були кадри. І кадри справді ж виростали і для «Червоного гірника», і для багатотиражок, і роз'їжджались по Україні. Так що у нас була хороша кузня кадрів для всієї України.
Микола Миколаєнко – відомий прозаїк і драматург, публіцист і редактор. Та все ж таки, найперше він поет, майстер витонченого слова з потужною національною енергетикою. За правом старійшини він вітає з ювілеєм колектив газети «Червоний гірник».
Я переглянув не так давно комплект «Червоного гірника». Мені сподобалося, як вона виходить, як вона працює, як вона особливо верстається. Сьогодні я бачу «Червоний гірник» прекрасна верстка, матеріали солідні. Я не дуже багато бачу віршів там у «Червоному гірнику». Я думаю, що це треба не ради віршів, а ради читачів. Друкувати вірші, хороші вірші друкувати. Та і підтримувати тих, хто пише, теж треба. Оповідання, новели невеликі. Все це треба для газети. Беру в людей зненавиду та гнів, дарую їм любов і милосердя. Як, як афоризм, як побажання. Оце і газеті таке побажання, як я даю.